Анатолію, зважаючи, що ми вас вже вдруге поспіль зустрічаємо в Києві, можу припустити, що ви переїхали до України назавжди. Ні, я хочу сказать, что нет. Я все-таки надеюсь на то, что руси проснутся, скинут эту безнациональную бандитскую власть. Угроза, собственно говоря, она реальна, это все уже розуміють, по-моему. Поэтому, когда я об этом говорил там полгода назад, над этим все смеялись, а после того, как. Відбуваються такі от Важко сказати, що вас нічого не тримало в Росії на батьківщині, тому що ви відомий актор, ви багато знімалися. У Вас була робота. Зрештою, ви все покинули в Росії і переїхали до України. Власне в країну, де поки що ми звичайно сподіваємося на кіновиробництво, на розвиток театру і таке інше, але поки що у стані кризи це майже неможливо. Такої кількості роботи, принаймні, як в Росії, вас тут не буде. Я не розумію цих категорій. Ну хтось то у мене способність кривлятися. Ні, ніхто не у мене цієї способності. Способність заробляти гроші, Ну я особо не, не нуждаюсь в гроші, в тому то вісіфо. Потому что как-то какие-то переоценки произошли. У вас на грудях шеврон батальйону Азов, и не тільки. А що це означає? Це а, ви познайомилися в бійці батальйону Азов. Вам особисто подарували шеврон. Да, це мені подарував Баракуда. Кстати, от його ім'я тут теж на Я їздив знову в на Не Ненавижу це слово. А то з ким їздили, тому що ну не так просто взяти і поїхати, тим паче громадянину Росії. У вас російський паспорт просто так взяти і поїхати в зону АТО неможливо. Ну я благодарен, Меня позвали з собою приїхати адісіти. Ребята, спасибо большое. І от ми з детскими волонтерами і заїжджали чи телефонують вам друзі, знайомі, колеги, чи намагаються вас повернути? Тому що все ж таки в Росії більшість переконана, що тут живуть бандерівці і править хунта. Ну я думаю, вже ні. Одним словом, мої друзі всі поддержують Україну. Ви там не найдете ні одного кримнашиста. Вот. я точно знаю что когда что-то случится в россии мои друзья выйдут на улицу но не, не просто там на болотную постоять или как просил тот же самый борис немцов цикл ему память посидеть нет это, эти люди я уверен будут резать омон. Сьогодні на сцені у виставі будуть грати не професійні актори, а колишні наркозалежні всі знають, що в акторському середовищі бувають абсолютно різні випадки. Чи можливо вам доводилось у ваших друзів витягати з цієї халепи? Ні, слава богу, мені не приходилось займатися спасінням наркозалежних. Я потребляв найстрашний наркотик, який можна найти алкоголь. Але після 30 років я. Отказался от него, даже от пива, потому что я понимаю, это глупость. Это большая-большая глупость. Вы взагалі не вживает алкоголь. Нет. Я это делаю настолько редко, и люди, которые находятся со мной, они делают так: о, -о, -о, о, а что случилось? Мы пьем за его маму. А, ну понятно. Ну...